Так, дітки, зібралися всі разом. Вмикаємо звук, вмикаємо камери. Андрійко, ноутбук уже відремонтували, тому вже можна вмикати камеру, щоб тебе однокласники бачили, щоб я бачила, чим ви займаєтеся. І Андрій, і Ілля там дожовує омлет свій, да, Ілюша? Так, мої любі. Зараз у нас урок української мови. Якщо ми з вами не встигнемо за півгодинки, ми продовжимо на четвертому уроці. Тому давайте будемо активними, старанними. А хто здогадався, про які речення ми сьогодні будемо говорити? Я вам на уроці читання сьогодні нагадувала. Про які ж речення ми будемо сьогодні говорити?
Питання.
Про питальні речення. Так, Павло.
Я вроде хотіла сказати, тільки не було.
Вероніка, ти хотіла сказати, то тобі повітряна не дала. Підклади її, будь ласка, в сторону, щоб вона тобі не заважала і не відволікала. І тоді ти будеш говорити все точно. Домовилися? Бо якщо ви будете грати на уроці, а я зараз візьму бутерброд, буду їсти, хтось буде стрибати, це не буде уроком. На уроці є певні правила. Всі дітки сидять, ніжки, Вероніка, на підлозі, не на голові, не на столі.
О, дякую, дякую.
І спиночки рівненькі, слідкуємо за своєю поставою. Я не знаю, як вам, мені дуже подобається українська мова. І мені дуже хочеться, щоб ви її полюбили так само, як і я.
Мені не треба, я вже полюбила.
Дуже добре, якщо ви вже все знаєте, якщо ви все вмієте, але повір, Вероніка, навіть я у свої роки, я не все знаю і не все вмію. І повірте, і ще багато чому я також вчуся. Тому ніколи не говоріть, що ви все знаєте. Навколо скільки всього незвіданого і потрібно вивчати і збагачувати свої знання. І так, тема нашого уроку прочитає, будь ласка, Аліночка.
А де це тут?
Без слова «е». Пам'ятаєте, я вам говорила? Без слова паразита. Тема уроку
Тема урока досліджую питальні речення.
Досліджую питальні речення. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке речення? Із чого складається речення?
Зі слів, правильно, Сергійко. Речення – це слова, пов'язані між собою. Так, отже, речення з чого складається?
Запитання. Я запитання.
З чого складається речення, щойно сказали?
Із
Зі слів. Повторіть, речення складається зі слів. Скільки слів?
Речення складається зі слів.
Скільки слів може бути в реченні?
Ну, где-то минимум где-то 6.
<laughs> Ні, мінімум може бути одне слово навіть. Навіть з одного слова може складатися речення, якщо воно має закінчену думку. Наприклад, весна. Це речення. В реченні весна одне слово, але говорить воно про те, що настала весна. Так, і може бути до... Ми з вами користуємося в початковій школі, ну, найбільше від 1 до 10 слів у реченні. Як пишуться слова в реченні? Пригадайте правило.
Окремо одне від одного.
Так, правильно, Веронічка, окремо одне від одного.
Окремо
Як пишеться перше слово в реченні?
перше слово в реченні пишемо з великої букви.
Окремо.
Дякую, Ярослав. Що виражає речення?
Закінчення.
Закінчена думка.
Закінчену думку. Які речення називають розповідними? Це те, що вчора ми з вами вчили. У яких про щось або про когось,
У яких про щось розповідають.
і які знаки ставимо в кінці розповідних речень.
Знак оклику та крапка.
Дякую, Веронічка. І ще раз чітко, що виражає речення, Ярослав?
Речення виражає закінчену думку.
Молодчинка. Так, Аліночка, наступне правило повторила швиденько.
Слово в реченні зв'язані між собою.
Тільки не зв'язані, а зв'язані. Слова в реченні зв'язані між собою. Повтори, Дениско.
Речення.
Слово в реченні між собою.
Речення. В реченні пов'язають
Денис, повтори, будь ласка, правило, яке є на екрані зараз. У мене таке враження, що ви спите.
слова в реченні. Слова в реченні зв'язані між собою.
Так, вмикає звук Єгор. Наступне правило Єгор нагадує усім. Швиденько.
Перше слово в реченні пишемо з великої букви. У кінці речення ставимо крапку, знак оклику або знак питання.
Так, дякую. Ілля, наступне правило. Що таке розповідне речення?
Речення, у якому про щось розповідається, називається розповідним. У кінці розповідного речення ставимо крапку або знак оклику.
Отже, розповідні речення – це речення, у яких про щось розповідається. А зараз увага! Відгадайте загадки. Привітали нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною.
Я...
Хто це?
Рюкзачок, що?
Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною.
Квіти.
Хто це?
Так. Так.
Це пташка. А яка пташка?
Як ластівка.
Жайворонок.
Ластівка. Та ну, діти, ну, я вас дуже прошу, давайте без слова «е». Це слово паразит. Намагайтеся його не вимовляти. Це пташка, це ластівка. Так, наступна загадка, слухаємо уважно. Сам вечірньої години заховався в кущ малини та на дуду голосну грає пісню чарівну. Це хто?
Я забула.
Пташка.
Жайворонок. Соловей.
Соловейко. Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати?
Так. А оце пташку не знаю.
Як цю пташку звати?
Я не знаю. Шпак.
Шпак, правильно, Аліночка, подивіться уважно. Ми з вами вже розглядали ілюстрації цих птахів. Дітки, подивіться, скільки ви ще не знаєте. Вам треба ходити на прогулянку кожного дня і вивчати оточуючий світ, запам'ятовувати птахів, які літають і живуть поруч з нами. Скажіть одним словом, про кого йшлася мова в загадках?
Про пташок.
Про птахів. Пригадайте, ці птахи – ластівка, соловей, шпак – вони перелітні чи осілі?
Перелітні.
Вони перелітні, вони відлітають на зиму у вирій, а навесні повертаються до нас в рідний край. Хвилинка цікавинка. Ластівки здатні ловити свою здобич на льоту. Літають зі швидкістю 130 км за годину.
Ого.
Ластівка є символом Естонії. Дітки, я щойно прочитала речення. Які це речення? Питальні чи розповідні?
Розповідні.
Розповідні. Про кого в них розповідалося?
Про про
Що?
Про ластівок.
ластівок.
Отже, речення, у яких про когось або про щось розповідається, є розповідними. В кінці розповідних речень які знаки ставимо?
Крапку.
Крапочку або знак оклику може бути.
Далі, хвилинка цікавинка про солов'я. Соловей є символом поетів. Може прожити у неволі близько 25 років. Долає відстань зі швидкістю 30-48 км за годину. Діти, я щойно прочитала речення. Які це речення?
Питання.
Я про солов'я.
Це речення які? Питальні, Аліна сказала?
Ні.
А які, Дениско?
А як них? Розповідальні. Розповідальні вони.
Розповідні. Повторіть, будь ласка.
Розповідні.
Розповідні, бо в них розповідається про кого?
Про соловей.
Про солов'я. А в кого швидкість польоту більша? У ластівки чи у солов'я?
Ой, у ластівки.
У ластівки. У ластівки аж 130 кілометрів за годину, а соловей 30-48. Зате соловей гарно співає. І ще одна пташка – це хто, Ярослав?
Шпак.
Без слова «е», домовились? Прочитай, Ярослав, нам про шпака. Цікаве.
Одна пара шпаків знищує близько 8 тисяч хрущів, а змагальна маса комах, знищених за час вигодування пташенят, становить 6
Кілограмів?
кілограмів на сім'ю. Швидкість польоту 70 кілометрів в годину.
Так, це речення розповідні чи питальні Ярослав прочитав?
Розповідні.
Розповідні, правильно, Варічка. Про кого розповідається у реченнях?
Про шпаки.
Про шпаків. Скажіть, будь ласка, хто літає швидше, шпак чи соловей?
Соловей, соловей.
Шпак.
Шпак, у солов'я 38-40 кілометрів, у шпака 70 кілометрів за годину.
Так.
А хто найшвидше серед цих птахів літає? Ластівка?
Ластівка, ластівка, ластівка.
Ластівка, ластівка, ластівка.
Ластівка, правильно. Соловей співає гарно, а літає повільніше. А тепер подивіться уважно на пташок, з якими ми сьогодні, про які говоримо, про які розповідаємо. Соловей, ластівка і шпак. Знайдіть гніздо цих птахів. І так, перше гніздо, чиє це?
Я. Це соловейко, наверное. О, шпака, шпака.
Шпака, це гніздо шпака. Подивіться, яєчки мають такий колір, як і пір'ячко у шпака. Це гніздечко яких птахів?
Ластівка, ластівка, ластівка.
Ластівки, а це гніздечко?
А оце ж соловей.
А це солов'я. Аліночка, ти дуже уважна. Так.
Соловей.
Відгадали?
Так.
Молодці, запам'ятали цих птахів?
Так.
А ми продовжуємо з вами далі. І так, тепер беремо ручки і посередині записуємо 8 квітня, класна робота.
Я написав.
Дуже добре, Сергійко.
І я написала.
Наступне завдання: запишіть буквосполучення за зразком. Яке слово одержиться?
Пташка.
А хто уважний? Яке слово одержиться?
Па.
Птахи.
Молодець, Андрійко, птахи. Слово птахи записуємо за зразком. Вирівняли спинки. Лікті, Єгор, на столі. Голову не треба тримати руками, ми вже записуємо, Єгорушка. Де ручка твоя? Покажи нам свою ручку. Є в тебе ручка в руках? Чудово. А тепер вона повинна працювати разом з тобою. Ваші батьки працюють, кожен день ходять на роботу, виконують домашні справи. А ваша робота – це що робити, Сергій?
Робити урок.
Радувати їх.
Вчитися. Ваша головна робота – це навчання.
Альона Миколаївна, а в мене не вміщається слово птахи. Що робити мені?
Напиши нижче.
Добре.
Дітки, якщо у вас не вміщається, ви переносите на наступний рядочок. А тепер давайте складемо речення із словом будь-якої пташки, про яку ми сьогодні говорили. Чи про солов'я, чи про шпака, чи про ластівку.
Можна я, мам? Можна я?
Аліночка, будь ласка.
Ластівка народила як них?
Крокодилів. Да, Алін? Ні, ластівки не можуть висидіти крокодилів. Да?
Маленьких ластівок.
У ластівки з'явилися пташенята, да?
Маленьких ластівок.
Або вилупилися пташенята.
Так.
Аліночка, ти можеш це речення записати? Ще. У мене, наприклад, таке речення. Соловей є символом кого, діти?
Поету.
Поетів. Можете це речення записати?
Я теж.
Або ластівки є символом Естонії.
Я теж.
Можна записати речення про шпаків. Шпаки приносять велику
Користь.
користь. Ви записуєте одне із речень, яке вам подобається. Можете записати те, яке у мене на екрані. Соловей є символом поетів. А хто із наших українських поетів багато віршів написав про соловейка?
Тарас Григорович
Тарас Тарас Шевченко.
Тарас Григорович Шевченко, так.
Григорович. Я по ще вірші здавала.
Да, здавали, я ці вірші відправляла на конкурс, ну поки що ніяких результатів мені не надійшли, не написали.
Чомусь.
Ну, мабуть, щось не підійшло.
Я все.
Нам ще треба вчитися виразно розказувати вірші, чітко, виразно, урочисто, і ми з вами будемо це робити. Аліночка, прочитай речення, яке ти записала.
Соловей є символ поетів.
Символом поетів. Як пишеться перше слово в реченні?
З великої літери.
Як пишуться слова в реченні?
Окремо.
Окремо одне від одного. Це речення яке за метою висловлювання? Питальне чи розповідне?
Розповідне. Я вже написала.
Розповідне.
Розповідне. Про кого розповідається у ньому?
Про
Про солов'я.
Про солов'я.
соловейка.
А знаєте, яке я речення записала?
Так. Давай, Веронічка, прочитай, будь ласка.
Соловей дуже корисна пташка.
Соловей дуже корисна пташка. Який ти знак поставила в кінці речення?
Крапка.
Крапка. Веронічка, а ще тобі треба поставити тире після слова соловей. Після слова соловей постав тире. Дітки, ви будете вчити, коли ставимо тире, але в старших класах. А я вам можу тільки пояснити це так. Якщо можна у реченні ставити слово «це», значить на тому місці потрібно ставити тире. Соловей – це дуже корисна пташка. Замість слова «це» Вероніка поставила який знак?
Я поставила
Кому.
Тире.
тире.
Тире. Так, а ми з вами продовжуємо далі. Наступне ваше завдання – це руханка. Піднімаються усі на руханку і активно відпочиваємо.
Яка?
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а
І так, політали трішки і на кулях, і на літаках, і на ракеті. А тепер відклали все з рук.
І на Сережі.
Дякую величезне Вероніці, Аліночці, Сергійкові, Варічці. Ви справжні у мене танцори, <laughs> танцювальники.
А ця руханка прикольна.
Да, да, прикольно.
Прикольно. Ну, бачите, я вам завжди шукаю руханки прикольні, які б вам подобалися і щоб ви танцювали під них. Дітки, отже, ми з вами вже знаємо, що таке розповідні речення, у яких про когось або про щось розповідається. Зараз ваше завдання скласти розповідні речення. І так, подивіться, скільки повинно одержатись речень?
Хто дуже уважний? Ну, швиденько. Перше, друге, третє, четверте і
Але п'яте.
п'яте. Діти, в мене таке враження, що на уроці одна Аліна. На уроці одна Аліна і Олена Миколаївна. Так, складаємо перше речення зі слів «Весна прийшла нарешті». Хто вже склав речення, розповідне?
Весна. Я.
Вероніка.
Нарешті прийшла весна.
Розумничка, нарешті прийшла весна. Вероніка, що тобі допомогло обрати перше слово?
Мені допомогло велика буква, тому що
Тому що перше, поясни всім діткам,
перше слово, воно обов'язково должно починатись.
пишеться,
Перше слово у реченні должно обов'язково з великої букви починатися.
починатися великою буквою. І так, друга група слів. Розпускаються на деревах, бруньки і кущах.
Деревах.
Хто вже
Дерева
На деревах
склав друге речення розповідне?
розпускаються на бруньки і кущах.
і кущах розпускаються
Можна я?
Так, хто готовий, піднімає ручку.
бруньки.
Да, я.
Аліночка, слухаю тебе.
На деревах розпускаються бруньки і кущах.
Ні, трішки не так.
Можна я? Можна я?
Варічка.
На деревах і кущах розпускаються бруньки.
Моє сонечко, Варя склала розповідне речення. На деревах і кущах розпускаються бруньки. Варічка, я тобі аплодую. Ти велика молодчинка, я знаю, що в тебе все одержиться. Продовжуємо далі.
Можна я?
Третє речення. Квіти прокидаються весняні. Хто готовий, Варя? Давай, Варічка, руку тримає.
Прокидаються весняні квіти.
Прокидаються весняні квіти.
Молодець, Варя, прокидаються весняні квіти.
Можна я?
Так, а де мої хлопці поділися?
Я тут.
Хлопці, мабуть, здув вітер. Де хлопці мої?
Я тут.
Так, четверте речення. Співай, пташки, весело. Хто готовий скласти речення?
Так.
Пташки
Співай, пташки, весело.
Можна я?
Це не речення, Сергійко, ти просто прочитав слова.
Весело співають пташки. Весело співають пташки.
Молодець, Вероніка. Весело співають пташки. І останнє речення будуємо.
Усі люди щасливі.
Уже весні радіє.
У нас немає слова «люди».
Усе весні радіє.
Радіє усе весні.
Усе весні радіє.
Я хочу послухати когось одного. Хто хоче сказати речення?
Я.
Я.
Слухаємо Варю.
Усе радіє весни.
Весні. Усе радіє весні. Дітки, які ми з вами речення складали?
Посеред дії весни.
Ну, які це речення?
Н.
Розповідні.
Розповідні. В кінці розповідних речень які знаки можуть стояти?
Крапка, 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 знак оклику.
Крапка або знак оклику. Дивіться, усе радіє весні. Ми захоплено говоримо, тому ставимо не крапку, а знак оклику. Дітки, речення, у якому про щось запитується, називається питальним. І в кінці питального речення завжди ми ставимо.
Знак питання.
Прочитає правило, будь ласка, Дениско.
Речення, у якому про щось запитується, називають питальним. У кінці питального речення
Продовжує Ярослав. У кінці.
У кінці питального речення ставимо знак питання.
Знак питання. І так, дітки, тільки знак питання може стояти. А зараз увага на екран. Послухайте мовку і суржика.
Добрий день, мої хороші.
Привіт, школярики! Як настрій? Як вам спалося? Що снилося? Чи були ви чемними? Правда ж, ви на нас чекали?
Суржику, це не вітання, а суцільні питання.
Знаменитий питання спад імені Суржика до вашої уваги.
Якщо тобі так кортить ставити запитання, то ми їх сьогодні дослідимо. Це не про тебе, Суржику, поет Якименко написав вірш «Велика чомучка».
Ага, це вже не я запитав, а ти. Зараз розберемось. Від ранку до обіду нема спокою діду. Куди повзе комашка? А як росте ромашка? Куди зникає сонце? Хто заглядав віконце?
Дітки, скажіть, будь ласка, так про що запитувала чомучка?
Де живе комашка?
Куди повзе комашка? Ще про що запитувала Сергійко?
А як росте ромашка? Куди
Вероніка, ще про що запитувала чомучка?
Ще чомучка запитувала, куди зникає сонце.
І останнє питання, яке у вірші у нас?
хто заглядає у вікно?
Хто заглядав в віконце? Дітки, які це речення? Як ви думаєте, розповідні чи питальні?
Питальні, питальні. Питальні.
Це речення питальні. В кінці питальних речень який ми знак ставимо?
Питання.
Знак питання.
Питання.
Знак питання. Завжди ставимо знак питання. І так, дітки, зараз ви підете на перерву, і ми з вами зустрінемося через 5 хвилинок, тому що нам потрібно закінчити урок української мови. У нас було дуже багато цікавих завдань і ще трішки залишилося. Отже, ми сьогодні знайомимося з якими реченнями?
І запитанням.
Питальними.
Питання.
Зараз ви йдете, і через 5 хвилинок ми збираємося. Навіть не 5 я вам дам, а 7 хвилин. Тобто об 11:20 ми зустрічаємося, ми продовжимо урок української мови. Ілля, що ти хотів сказати швиденько?
Альона Миколаївна, а как у вас картинка за стеной?
Я обрала фон. Це дуже легко зробити.
А я теж можу зробити свій фон.
Так, зараз.
Я теж можу.
Так, ви вчіться робити фон.
У мене.
Я вас чекаю об 11:20 на продовження уроку української мови. Ми не будемо цілий урок працювати.
А як це?
Ми попрацюємо ще декілька хвилин. До зустрічі об 11:20, мої любі.